Галицько-Волинське князівство було однією з найяскравіших сторінок середньовічної історії України. Воно постало у 12 столітті на уламках Київської Русі та стало справжнім продовжувачем її державницьких традицій. Саме тут, на землях Галичини й Волині, народжувалася нова політична культура, що поєднувала давньоруську спадщину з європейськими впливами. Князі Галицько-Волинської держави вміло вели дипломатію, шукаючи союзів у Європі. Шлюбні зв'язки з польськими, угорськими та литовськими династіями не лише зміцнювали позиції князівства, а й допомагали вписати українські землі у ширший міжнародний контекст. Ярослав Осмомисл відомий своїм авторитетом у тогочасній Європі, а Данило Галицький не лише як талановитий правитель, а як єдиний український князь, що отримав королівську корону від Папи Римського у 1253 році. Цей акт став визнанням України частиною європейської цивілізації. Важливою опорою держави була армія. Князі Галицько-Волинської землі організовували оборону проти монгольської навали, здійснювали сміливі походи, прагнучи зберегти незалежність. Фортеці Львова, Холма та Кам'янця ставали не лише військовими осередками, а й культурними центрами, де розвивалися ремесла, торгівля та освіта. Саме у цей час виникали перші кам'яні храми та замки, які зберігають відлуння княжої величі й досі. Галицько-Волинське князівство залишило по собі багатий спадок: літописи, що стали цінними джерелами історії, архітектурні пам'ятки, правові традиції та усвідомлення, що українська державність має глибоке коріння. Воно довело, що навіть у найскладніші часи наші предки вміли створювати сильну й шановану державу, здатну відстоювати власну незалежність. Цей приклад нагадує нам сьогодні: прагнення до свободи й самостійності є невід'ємною рисою української історії.